Вітаю вас, мої любі малята! Я фея Добринка. І сьогодні розповім вам історію про одну чарівну парасольку, яка навчила звірят, що допомагати – це просто, але дуже важливо. На лісовій галявині зібралися звірята, веселі, щасливі, безтурботні. Сонечко лагідно світило, пташки співали, аж раптом небо потемніло, і перші краплинки дощу впали на землю. Усі заметушилися. «Ой, я намокну!» – пискнула білочка. «Ой, мої вушка!» – зойкнув зайчик. «А я ж не люблю, коли голочки мокрі!» – застогнав їжачок. Тільки лисичка Лія стояла спокійно під великою барвистою парасолькою. Вона купила її нещодавно на ярмарку і тепер почувалася найщасливішою. І ось коли навколо вже лило, як із відра, до Лії підбігли друзі. «Ліє, пусти і нас під парасольку!» А вона, хитро посміхаючись, відповіла: «Ні, моя парасолька маленька, місця всім не вистачить». Вона щільніше притиснула парасольку до себе. Та ось що сталося. Вітер підхопив парасольку і поніс її геть у калюжі. Лисичка залишилася під дощем і змокла до лапок. У цей час зайчик, білочка та їжачок збили докупи велике листя і накрили всіх разом. «Іди сюди, Ліє!» – покликали вони. «Під нашими листочками є місце для всіх». Лисичка здивувалась. «Ви мене кличете? Навіть після того, як я не поділилась?» «Ми ж друзі», – усміхнувся зайчик. «У доброті завжди є місце для кожного». І ось вони сиділи разом, сміялися, слухали, як дощ стукає по листках. А коли хмарки розсіялися, у небі з'явилася веселка, що нагадувала велику чарівну парасольку для всіх. Так лисичка зрозуміла, що ділитися – це не втрачати, а множити добро. Бо під парасолькою доброти завжди вистачить місця і для тебе, і для друзів.
Запам'ятайте, друзі, якщо у тебе є парасолька радості, розкрий її для інших, і світ стане теплішим навіть під дощем. А я, фея Добринка, завжди поруч, коли хтось чинить добрий вчинок.
Ще більше моїх цікавих історій ви можете знайти на каналі Дистанційна робота. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь, щоб завжди бути разом зі мною.